Наслідки чергової масової атаки рашистів. Чи можливо попередити отруєння чадним газом? Та свято для дітей з Херсонщини. Про головні події життя Рівного та області розповідаємо далі у випуску новин. Втрати на Рівненщині. дев'ятнадцятого грудня під час відбиття штурмових дій противника в районі населеного пункту Бахмут Донецької області несумісне з життям поранення отримав Василь Томаха, житель села Сварині Сарненської Т Г. двадцятого грудня в боях за місто Кремінна загинув двадцятисемирічний Андрій Мотько, житель села Любахи, що на Володимиреччині. двадцять першого грудня в районі населеного пункту Бахмут загинув Василь Дяков, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, житель села Чудель Вирівської громади. двадцять сьомого грудня в бою за Україну загинув Микола Чешейко. Чоловік був командиром відділення десантно-штурмового батальйону. Разом із побратимами виконував бойове завдання біля міста Кремінна Сєвєродонецького району. двадцять восьмого грудня поблизу населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району загинув двадцятичотирирічний Юрій Ус із села Бродів, що на Острожчині. Вічна пам'ять героям. Рашисти вчергове влаштували масовану ракетну атаку по Україні. Від вчорашнього вечора вони запускали дрони «Камікадзе», а вже сьогодні вранці почали крилаті ракети. Загалом випустили понад шість десятків крилатих вбивць. Про результати чергової атаки та наслідки у містах розкажемо далі.
Із сьомої години ранку у більшості українських областей лунала повітряна тривога. Вже близько дев'ятої повідомлялось про перші вибухи у столиці та області. За інформацією мера Києва Віталія Кличка, силами П П О знищено шістнадцять ворожих ракет, проте уламками пошкоджено промислові підприємства та житлові будинки. У Дарницькому районі внаслідок падіння уламка збитої ворожої ракети сталося загоряння та руйнування конструкцій двохповерхового житлового будинку. Також трапилось руйнування покрівлі будинку. Госпіталізовано чотирнадцятирічну дівчину, яка викликала рятувальників. У Голосіївському районі уламки збитої ворожої ракети впали поруч з автомобілем, у Солом'янському – на дах п'ятиповерхового житлового будинку. Як повідомив столичний міський голова.
сорок відсотків споживачів столиці після ракетної атаки без світла в зв'язку із необхідними заходами безпеки, що вживаються енергетиками під час повітряної тривоги. Зараз енергетики працюють над відновленням електропостачання. Тепло і воду місто подає в штатному режимі.
Окрім будинків, де відсутнє енергопостачання, від якого залежить робота котелень.
двадцять одну крилату ракету вдалося збити силам української протиповітряної оборони на Одещині. Це чи не найбільша кількість ракет, яка одночасно летіла на область. Як повідомив речник начальника Одеської ОВА Сергій Братчук в ефірі телеканалу «Еспресо», попри збиття були і влучання.
Добряче, просто від слова добряче відпрацювали наші сили протиповітряної оборони. Все-таки двадцять одну ракету знищено. Є влучання в енергетичну інфраструктуру. Працюють рятувальні служби, працюють усі відповідні департаменти та управління обласної військової адміністрації, і на місцях уточнюються всі дані, теж про них повідомимо дещо пізніше. Є влучання уламків збитої однієї з збитих ракет у житловий будинок. Наразі немає постраждалих, слава Богу.
Неспокійно було і у Львові. За інформацією міського голови, всього на область було випущено шість ракет, чотири з яких знищили, дві влучили в об'єкти енергетичної інфраструктури.
На чотирнадцяту нуль п'ять всі тролейбуси поїхали. Зараз, дай Бог, маємо запускати трамваї. ТЕЦ один, ТЕЦ два почали нормально працювати, тобто люди будуть з теплом. По водопостачанню ми фактично маємо вибудовану вже систему постачання води через дизель-генерацію, але це виключно ну, перші поверхи. Тому центр зараз з водою. На Сихові трошки складності, але поступово тиск буде підніматися. Енергетики обіцяють, що дадуть напругу для наших об'єктів комунальної інфраструктури в повному об'ємі.
В області ситуація схожа. За інформацією начальника ОВА Максима Козицького, частково на Яворівщині та Пустомитівщині споживачі без електроенергії, застосовані екстрені відключення. Інша частина області отримує електроенергію відповідно до графіка погодинних відключень. Прилетіло і на Івано-Франківщину. Одна ракета влучила в об'єкт енергетичної інфраструктури, ще одна у приватний будинок.
Сьогодні ворог наніс удар по житловому будинку у нашій області, в якому проживають жінка з дитиною. На момент влучання вони знаходилися у сусідній кімнаті. На щастя, ракета не вибухнула і вони залишилися живі.
Доволі часто під ворожим вогнем і Харківщина сьогодні теж ракетна атака не минула для них безслідно.
В області зафіксовані прильоти ворожих ракет. Всі були націлені на об'єкти нашої критичної інфраструктури. За попередньою інформацією, внаслідок ударів окупантів, на жаль, загинув п'ятдесятирічний чоловік. Ще двоє отримали поранення. Госпіталізовані у середньому стані. За уточненими даними обласного центру екстреної медичної допомоги, на жаль, один з поранених чоловіків помер в машині швидкої, іншого госпіталізували.
Загалом за майже п'ять годин повітряної тривоги ворог випустив по Україні шістдесят дев'ять крилатих ракет.
п'ятдесят чотири збито сьогодні крилаті ракети. Це із шістдесяти дев'яти, це попередні дані. Ну, у тих шістдесят дев'ять входять також і С триста, і Х двадцять два, і ракети Х тридцять один, які на сьогоднішній день не є досяжними для нашої П П О. От, власне, з тих ракет «Калібр», ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять збито доволі таки непоганий відсоток, і це Можна відзначити сьогодні черговий раз успішну роботу протиповітряної оборони повітряних сил, ну і так, також інших сил оборони.
Також одна із ракет, за повідомленнями пропагандистських ЗМІ, впала на території Республіки Білорусь. За їх заявами, це українська ракета С триста, яку використовують сили П П О.
У Рівному затримали підозрюваного у продажі гуманітарної допомоги військового призначення. двадцять восьмого грудня правоохоронці встановили місце знаходження п'ятдесятиоднорічного Андрія Сука, який перебував у міжнародному розшуку. Підозрюваний разом із спільниками створили кілька благодійних фондів, що дозволяло їм безоплатно отримувати і завозити гуманітарну допомогу, яку вони продавали. Зловмисника виявили під час проведення слідчих дій у підсобному приміщенні під полицями, закритими консервацією за місцем проживання його співмешканки. Йому вже обрали запобіжний захід – тримання під вартою і з можливістю внесення застави у сумі один мільйон шістдесят тисяч сто вісімдесят гривень. Ситуація вздовж українського кордону із Республікою Білорусь залишається контрольованою. Ознак підготовки до нового вторгнення наразі не спостерігається. Про це заявив під час брифінгу заступник начальника Генерального штабу Зе Ес У Олексій Громов. Далі пряма мова.
Вздовж державного кордону України з Республікою Білорусь обстановка залишається контрольованою та стабільною. Ворог продовжує підвищувати свій рівень підготовки, проводячи навчання на білоруських полігонах, де на даний час налічується до тринадцяти, до одинадцяти тисяч особового складу та понад чотириста одиниць озброєння військової техніки країни-окупанта. На сьогодні угруповання російських військ, яке розгорнуто в Білорусі, Брянській та Курській областях Російської Федерації, вдвічі менше того угруповання, що було задіяно для наступу на Київ в лютому поточного року – двадцять дві тисячі проти сорока п'яти з половиною тисяч окупантів. Навіть у разі залучення всіх бойових білоруських військових частин зі складу сухопутних військ та сил спеціальних операцій, спільне угруповання військ агресора буде налічувати близько тридцяти тисяч осіб, що все одно менше того, яке брало участь в повномасштабному вторгненні. Крім того, на сьогодні Росія вивезла з білоруської території усі запаси боєприпасів до артилерійських систем та реактивних систем залпового вогню, які були створені в інтересах Збройних сил Російської Федерації напередодні нападу на Україну.
Сарненчанин, який декілька днів тому викрав автомобіль шістдесятип'ятирічного чоловіка, виявився причетним до ще одного злочину. Правоохоронці з'ясували, що тридцятишестирічний зловмисник ще двадцять першого грудня, проживаючи в одному із готелів Сарн, в нічну пору доби демонтував та викрав із номеру телевізор вартістю вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Виніс його, скориставшись пожежною драбиною. До того ж, не заплатив за проживання і придбані на барі товари. Вчора йому повідомили ще одну підозру. Відтак чоловіку загрожує позбавлення волі строком від п'яти до восьми років. До десяти років за ґратами загрожує жителю Березнівщини за смертельне побиття сусіда. двадцять восьмого грудня близько п'ятнадцятої тридцять до поліції звернувся двадцятитрьохрічний мешканець села Кам'янка та повідомив, що вивіз свого дядька без ознак життя за місцем його проживання. Далі пряма мова.
Поліцейські встановили, що двадцять шостого грудня до місцевого жителя прийшли сорокадвох та сорокап'ятирічні сусіди. Чоловіки вживали алкогольні напої та грали в карти. Близько п'ятнадцятої години між гостями виник конфлікт, який швидко переріс у бійку. Під час сутички сорокадвохрічний наніс не менше двох ударів дерев'яним поліном по голові сорокап'ятирічному. Потому бійка припинилася, а чоловіки розійшлися по домівкам. Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть настала внаслідок закритої черепно-мозкової травми, перелому кісток черепа та крововиливу в мозок. Слідчі затримали сорокадвохрічного зловмисника в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, та обрання йому запобіжного заходу.
Укрзалізниця призначила низку додаткових поїздів напередодні Нового року. Аби задовольнити попит пасажирів на залізничні перевезення, загалом призначили близько десяти потягів за найбільш популярними напрямками. Зокрема, тридцять першого грудня відправиться додатковий потяг з сполученням Київ-Ковель, який зупиняється у Рівному. Зі столиці він вирушить о пів на сьому ранку, а до Рівного прибуде близько тринадцятої. Зворотне відправлення з Рівного о пів на другу дня, а прибуття до Києва близько восьмої вечора. Натомість Укрзалізниця скасувала у новорічну ніч поїзди Ковель-Київ та Ковель-Ужгород. У зимовий період зростає кількість отруєнь чадним газом, а цьогоріч через відключення електроенергії такі випадки почастішали. Про основні причини утворення небезпечних для здоров'я продуктів згорання та як їх уникнути, дивіться у сюжеті. На Рівненщині почастішали випадки отруєння чадним газом. вісімнадцять таких зареєстровано лише за листопад-грудень цього року. На жаль, є і загиблі. Чадний газ може утворюватися внаслідок неповного згоряння пального в автомобільних двигунах та опалювальних приладах, які працюють на вугіллі або інших видах природного палива.
Чадний газ – це дуже небезпечна отруйна речовина, яка не має запаху, не має кольору. Він є Дуже шкідливий для людини і в незначних концентраціях може викликати смерть. При об'ємі в приміщенні всього-навсього нуль цілих одна десята відсотка цього газу протягом години наступає смерть. Якщо даного газу є один відсоток в приміщенні, вистачає декілька вдохів людині, щоб померти.
Першими ознаками отруєння чадним газом є запаморочення, головний біль і нудота. При їх наявності людині необхідно одразу покинути приміщення, викликати швидку і газову службу. До приїзду газовиків потрібно по можливості зробити наступне.
Якщо відчули запах газу, по-перше, треба позакривати всі крани на газових, на газовій системі, забезпечити провітрювання приміщення. Під час цього не можна користуватися вогнем, не можна вмикати і вимикати електричні прилади. Телефонуємо на сто чотири. У нас працює сімнадцять аварійно-відновлених бригад, вони працюють цілодобово і без вихідних.
Одним із найпоширеніших чинників утворення чадного газу є неправильна експлуатація приладів, які працюють на блакитному паливі.
Не встановлюйте, не переміщуйте і не ремонтуйте самі газові прилади. Не можна користуватися газовими приладами, якщо відсутня тяга в димових та вентиляційних каналах. Не можна перевіряти вентиляційні канали за допомогою відкритого вогню. В приміщеннях, де встановлені газові прилади з відведенням продуктів згорання в димоход, не можна користуватися, не можна встановлювати витяжки із механічним спонуканням. Тобто це ті витяжки, які ми включаємо у розетку. Чому вони досить потужні, створюється ефект зворотньої тяги.
Ще одним джерелом утворення чадного газу є віднедавна популярні серед українців, зокрема жителів Рівненщини, дизель або бензинові генератори.
Не дозволяється встановлювати їх в приміщеннях ні в якому разі. Вони повинні бути встановлені зовні на відстані не менше шести метрів від стін, в яких є вікна і двері. І, ну, допускається встановлювати на відстані один метр, якщо стіна глуха. Відповідно, при встановленні генератора на вулиці необхідно передбачити його накриття, щоб на нього не попадала волога.
Окрім виділення продуктів згоряння, які є отруйними, генератори несуть і фізичну загрозу. При перегріві або заправлянні у працюючому стані він може вибухнути.
При покупці генераторів першочергово необхідно звертати увагу на те, щоб вони були сертифіковані, купувати їх в перевірених виробників. При підключенні рекомендується звертатися до кваліфікованих фахівців, які вміють і знають, як це робити, а не десь власноручно з порушеннями вимог і правил, і як наслідок потім, щоб не виникало різних негараздів.
Пам'ятайте, дотримання правил експлуатації систем опалення, плит, альтернативних джерел електроенергії забезпечує як вашу безпеку, так і безпеку оточуючих. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Комендантська година у новорічну ніч зберігається по всій Україні. Але на тих, хто все ж вирішить святкувати Новий рік на вулицях своїх населених пунктів, чекає перевірка. Про це повідомив голова Національної поліції Ігор Клименко. Тож патруль може зупинити громадян для перевірки особи. Тому важливо мати з собою документи. Якщо їх не буде, то для встановлення особи людину можуть доставити до підрозділу поліції і після перевірки відпустити. Новий дві тисячі двадцять третій рік прийде на Рівненщину з аномально теплою погодою. У перші дні січня область опиниться під впливом повітряної маси з Африки. Вдень очікується суха та ясна погода з температурою від восьми до тринадцяти градусів тепла. Вночі буде від плюс двох до плюс семи градусів. Без натяків на зимову погоду буде і в останні дні цього року. Невеликі заморозки можливі лише в нічні години. Вдень потеплішає від чотирьох до дев'яти градусів з плюсом. Місцями пройдуть невеликі дощі. У Рівному для діток з Херсонщини організували святковий ранок. Малечу розважали аніматори та казкові персонажі. А наостанок дідусь Санта-Клаус роздав усім подарунки. Як дітлахи зі знесиленого від війни півдня України поринали у зимову казку в Рівному, бачили наші журналісти.
Для маленьких херсонців вирішили влаштувати передноворічне дійство у Рівному. Місцеві волонтери та підприємці організували свято для родин, які втікали від війни з півдня України і опинилися у нашому місті. Основна ціль, зі слів організаторів, подарувати малечі вимушеним переселенцям трохи радості, якої упродовж року бракувало нам всім.
Ми все, всі разом долучилися, вони до нас звернулися, і ми організовуємо діткам такий захід перед Різдвяним, перед Новим роком, щоб ці дітки не були залишені без уваги. Дітки дуже хороші, їх багато, сімдесят-вісімдесят, можливо, навіть і більше.
Переселенка з Херсонщини Альона Зайцева дізналася про святковий ранок у міському будинку культури з групи для В П О. Жінка мріє разом зі своїм сином про повернення додому, оскільки там залишилися рідні. Однак зараз тішиться, що її дитина присутня на цікавому дійстві у мирному Рівному.
В Рівному ми з кінця вересня вирішили виїхати, так як місто з перших днів окупації, ми зі Скадовська, ну, там три кілометри від Скадовська. Ну, вирішили виїхати, тому що, ну, там така ситуація, що не дуже хочеться залишатися, ну, заради безпеки своїх дітей.
Інший херсонець Дмитро проживає разом з мамою у Рівному з квітня. Тут хлопець навчається у місцевій школі і ходить на тренування з кікбоксингу. Попри великий вибір солодких подарунків, на Новий рік мріє про одне.
Повернутися додому, і щоб закінчилась війна.
Маленьких херсонців добряче розважили аніматори та казкові персонажі. Поки діти бавилися у компанії панди Кунг-фу та Санта-Клауса, їхні батьки знімкували все на відео та тішилися. Не залишилися осторонь святкового дійства і маленькі рівняни. До прикладу, Іларіон підготував для гостей нашого міста зимову композицію.
Сніжинки крутяться, Щасливий новий рік іде, на подарунки під ялинку, зимова казка принесе.
Добряче розважившись у різноманітні ігри, наостанок на дітей чекали солодкі подарунки. Вистачило всім. Зараз на Рівненщині знайшли тимчасовий прихисток близько трьох тисяч херсонських родин. Організатори сподіваються, що всі постраждалі від війни українці зустрінуть Новий рік у хорошому настрої та поруч з найближчими людьми. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Матч рівненського «Кардиналу» у футзальній екстралізі вчергове перенесли. Завтрашній виїзний поєдинок рівнян проти хмельницького «Сокола» не відбудеться через клопотання приймаючої сторони. Раніше зустріч «Сокола» та «Кардиналу» перенесли через виклик рівненських гравців до табору молодіжної збірної України. Нову дату поєдинку дирекція екстраліги визначить згодом. У турнірній таблиці рівненський клуб завершує рік на третьому місці. Федерація баскетболу України визначила символічну збірну жіночої ліги старту сезону. До п'ятірки найкращих гравчинь потрапила капітан баскетбольного клубу «Рівне» Людмила Спиридонова. тридцятивосьмирічна рівнянка на старті сезону була однією з найкращих в чемпіонаті. За підбиранням більше одинадцяти в середньому за гру. Набирала по вісім очок та робила чотири передачі. До п'ятірки найкращих гравчинь, окрім Людмили Спиридонової, з Б К «Рівне» потрапили двоє баскетболісток Франківська, по одній з вінницьких блискавок та Інваспорту. Гощанська громада передала гостинці та новорічні смаколики для Зе Ес У. Олів'є, коржі, мандарини, піца, енергетичні батончики, солодощі, кілька відер вареників, дитячі малюнки та маскувальні сітки вже відправили в Миколаївську та Запорізьку області. Нехай Новий рік стане переможним і поверне всіх наших захисників живими й неушкодженими до рідних домівок. Наразі це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті сфера т в крапка ком крапка ю а та сторінках телеканалу в соціальних мережах. Віримо у Зе Ес У, віримо у перемогу. До зустрічі!